Біфрен – спокій за ясної голови.
Родичі українських військових, які досі в російському полоні, зібралися сьогодні на Майдані Незалежності, влаштували акцію на їхню підтримку і звернулися до ООН та Червоного Хреста. Поліна Спасенко більше знає.
Зараз тут лунає символічна для всієї України пісня «Стефанія». До чого тільки не вдаються близькі захисників України, які досі перебувають у російському полоні, аби нагадати про своїх рідних. Вони із різних підрозділів, з різних частин, і Нацгвардія, і прикордонна служба, і берегова охорона, і багато-багато інших. Але у кожного своя щемка історія.
З 28 февраля в мене немає зв'язку з дитиною. Він в списках є, але він не підтверджений тою стороною.
Це мій син, а це його побратим. Оце фотографія, коли він в останній день виходу він прислав цю фотографію. Знали, що був в Оленівці.
Вже 4 місяці ми не маємо ніякої звістки.
9 чоловік, але з різних підрозділів Національна гвардія України.
Люди просять, аби про їхніх рідних не забували і сьогодні вкотре звертаються до міжнародних організацій.
Організації Об'єднаних Націй, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до урядів європейських країн. Вимагаємо як мінімум дотримання прав військовополонених за Женевськими конвенціями. Ми вимагаємо звільнення українських полонених в руках російського агресора близько 7 тисяч.
І це не повна цифра, бо чимало українських військових офіційно вважаються зниклими безвісти. Відповідно, у списках полонених їх немає.
Я розшукую сина. Він з 18 березня вважається зниклим безвісти. Допоможіть знайти його.
Зниклими безвісти вважаються багато військовослужбовців 57-ї бригади, які воювали в районі Тошківки на Луганщині. Тут сьогодні зібралися їхні дружини.
Той напрямок, він такий дуже складний, дуже важкий. І жодного обміну не відбулося за ці 4 місяці по Луганській області. Наших хлопців немає підтверджених у списках полонених. Тому ми в такому стані невідомості.
Зникло безвісти в 57-й бригаді, 34-му батальйоні понад 200 осіб. Всі, хто там зник, ніхто не вважається в полоні. Всіх записують в двохсоті, в померлі, і тіла так само рідним не віддають. Це дуже велика проблема, тому що як так сталося, що одна бригада, в якій чомусь немає полонених. Це як взагалі?
Сім'ї збирають інформацію буквально по крихтах. Декому вдалося трохи дізнатися про долю своїх близьких від тих, хто таки повернувся з полону або від бойових побратимів.
Вони попали в дуже гаряче місце, попали в засідку. І всі, хто звідти виходили, потім писали, кого вони бачили на місці Хто загиблий, а хто не загиблий. Дуже багато загиблих там є, але мого чоловіка серед них немає. 90% всі кажуть, і в воєнкоматі кажуть, і в частині кажуть, що 90% що він знаходиться в полоні. Донька чекає, брат чекає, сім'я чекає, всі чекають.
Як тебе звати?
Злата.
Скільки тобі років?
7.
Сумуєш за татом? Скучила?
Дуже сильно скучаю.
Дружини і мами українських захисників кажуть, що готові виходити на такі акції, аж доки їхніх чоловіків і синів не повернуть до України, і вимагають обміну всіх на всіх. Поліна Спасенко, Роман Щербаков, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.